Діти приходять до нас не випадково. Вони не лише продовження роду, а й посланці, які змінюють наше життя. Для чого приходять діти? Щоб навчити нас любові без умов. Вони люблять нас не за успіхи чи статус, а просто за те, що ми є. Щоб показати цінність моменту. Дитина радіє звичайній квітці, калюжі чи усмішці і нагадує нам, що щастя просте. Щоб розтопити наше серце. Там, де дорослі часто стають черствими, діти повертають у життя ніжність і щирість. Щоб випробувати нас терпінням. Вони вчать спокою, витримці та вмінню ставити чужі потреби вище власних. Щоб ми росли разом з ними. Кожен їхній етап – це й наш урок, від безсонних ночей до перших розмов про життя. Щоб залишити слід у світі. Через них ми продовжуємо себе, але ще більше, ми маємо шанс виростити добрих людей, які змінюватимуть світ. Діти приходять, аби зробити нас мудрішими, людянішими і живими по-справжньому. Бо насправді ми виховуємо їх. Але й вони виховують нас. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню подібних відео фінансово. ку ар-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.